Наш круглий стіл має свою особливість. Це не є круглий стіл історичний, хоча у нас тут присутні видатні, я думаю, історики, які багато написали про Голодомор і найкраще знають, очевидно, це явище. Мета нашого круглого столу дещо інше – подивитися, які уроки були винесені з Голодомору і чи були ці уроки винесені взагалі. От що я маю на увазі. Знаєте, були такі аналогічні події в історії, наприклад, Холокост єврейського народу. Я була в Ізраїлі і можу чітко сказати, що справді вони винесли уроки, і Холокост, цей Холокост більше не повториться. У нас в Інституті соціології є щорічний моніторинг, дослідження таке ґрунтовне стану українського суспільства, він проводиться щороку. На початку в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, ви пам'ятаєте, який це був рік, коли здавалося, що все потерпіло крах, тобто економічно, і політично, і культурно. І е, був у моніторингу таке питання, як ви вважаєте, чого люди бояться найбільше? І там була така позиція, як голод. І от в дев'яносто другому році серед населення України п'ятдесят відсотків відзначили, що вони бояться голоду. Це було дивно, тому що ну як-не-як, яка б не була тяжка, тяжке життя, о, складне, я б сказала, життя у Радянському Союзі, навіть на початку дев'яностих голоду не було. Потім це питання повторювалося щорічно. Найвищий показник сімдесят відсотків був у двотисячному році, коли ніякого голоду не було, хоча ви пам'ятаєте, що не виплачували в дев'яносто восьмому — дев'яносто дев'ятому роках зарплати людям роками, але все-таки голоду не було. Далі ця цифра поступово все-таки знижувалася, знижувалася, і от в нинішньому році, влітку було проведено дослідження, вона становила тридцять відсотків. І все ж, третина населення України боїться голоду, навіть зараз, хоча в незалежній Україні все-таки голоду не було. Що це таке?
Перш за все, я хотіла привітати нас з тим, що проведене. Ми тут говорили з Володимиром В'ятровичем про це, мабуть, перше таке детальне опитування громадської думки по багатьох питаннях. Тут погоджуюсь з паном Володимиром. І е, хотіла б відзначити, що мене особисто як науковця не здивувало те, що усього там тринадцять відсотків опитаних дістають свої знання з наукової літератури. Я думаю, що це нормально, тому що, знаєте, навіть нам, науковцям, писати наші книжки важко.
Ось. Але це для нас дуже і важливий ем, такий момент, тому що ми повинні усвідомлювати, що сьогодні е, настав час для більш активної популяризації наукового знання. І, очевидно, засоби масової інформації тут можуть відіграти свою особливу роль. Ну, оскільки пані Ірина тут нас зорієнтувала перш за все на обговорення проблематики, пов'язаної з сучасністю, я це підтримую. Вважаю, що саме про це ми повинні сьогодні перш за все говорити. І я хотіла б сказати, що я уважно вивчила ці матеріали ще напередодні сьогоднішнього дня, тобто я мала ці матеріали ще вчора. І ви знаєте, для мене тут є абсолютно очевидним, перш за все, що ми справді бачимо, що переважна більшість нашого суспільства, українського суспільства, абсолютно усвідомлює важливість проблематики Голодомору і перш за все в контексті офіційної політики пам'яті, тобто в контексті офіційної історичної політики. Давайте з вами подивимося. Оці шістдесят дев'ять відсотків людей, котрі говорять про те, що є необхідними комеморативні практики, тобто є необхідною проблематика Голодомору в контексті офіційної політики пам'яті. І навіть серед комуністів таких людей шістдесят чотири і три відсотки. Однак, я думаю, що всі погодяться зі мною, що офіційна політика пам'яті не може зводитися до того, аби один раз на рік наші найвищі урядовці, представники влади, лише подекуди їм одним, одним відомо в який час, вони відвідують меморіал, покладають квіти.